Плащ пальто. Плащ пальто. Коротше, вона на мені не зійдеться. Ну, така. отака. отака. І отакі штани. Можливо, це жіночий костюм. Але не факт. Сама суть, що є бірка, є ціна 550 гривень. І є дві затяжки. І по факту його можна рахувати як нову. А можна рахувати і як БУ. Ну, 500 гривень ціна мене влаштовує. Я думаю, за 500 гривень є, а можна продати. Ви знаєте, якщо що, посилання є в описі. Якщо вам сподобався костюм, якщо ви невеличка жіночка або хлопак, можете придбати його. Так, ідемо далі. Ну це 100%, 0, це навіть заводська упаковка, тут навіть йде картони. Тому давайте подивимось. Їх, до речі, тут раз... А, ось тут є розпечатана, давайте її не будемо розпечатувати. Так, раз, два, три штуки. Однаково, як я розумію, Ну, це теж явно не мій розмір. Отака така футболка. Тут у нас... Написано, що це ікслька, але це явно не Іксілька, а можливо, я просто занадто виріс. Я не жирна панда. Тому три футболки нульцеві. Ну це, мабуть, була типу зі стенду примірочна або щось таке. А дві повністю запаковані. По сколько зараз футболка? Я не знаю, гривень по 300-400 по футболка стоїть. Ну, по сотки по, по, по 200. По 200 можна продати, я думаю, світо. Так, ідемо далі. Уже бачу таку ж саму а, этикетку. Ось тут бачу, так. Да. Будь ласка, точно -точ, така сама. А найківська 44-й розмір, жіноча, це вже 100%. Я провела невеличке розслідування. Така футболка є. Так, тут якась нитка. так, ну, Навіть запах нової одежки. Так, це є. І такі штани. Ну, це, типу, я не знаю, куди це на фізкультуру, на спортзал, на пробіжку якусь. Воно все максимально легке, трикоташка. А, ну, по, по відчуттям це 100% хлопок. Не знаю, гривень 300. Так, далі. Що в нас тут? Колір мені подобається? Так, ну це однозначно не нова, мабуть. А може і нова, не знаю. І точно розпаковували і точно міряли. Колір бомба. Це в нас такий... Свідшот. Знаєте, носять отак, щоб був попок видний, модний. Але якщо я таке надіну, то, <плес> то... <плес> мене не зрозуміють. Прикольна ковтина. Давайте гривень 200 йдемо. Але по факту, до речі, я не сподивлюся, що це за бренд. По факту такі світшоти. Це хаос. Ну, в хаосі, в принципі, в хаосі все в ціновому діапазоні. 500 гривень, якщо це брати щось типу худі, футболки, таке все там все по 500, то я думаю, якщо продавати на шафі, то гривень за 200, це можна буде продати. Опа! Тут у нас модні шапочки йдуть. Так, давайте зацінимо. Так, зіткетки шапка, прикольна шапка, до речі. То, що я вам розказую, її треба поміряти. Так, ага, ні, це все правильно, прикольно, тут шов такий йде. Давайте міряти. Так, перша шапка виглядає ось так, як я і сказав, вона нова з етікеткою. А друга шапка без етікетки. Давайте поміряємо її. Це гондончики раніше були дуже популярні, їх можна так носити було, можна просто так було носити. Любив раніше такі шапки. Напишіть в коментарях, як кличить нікуди. Повертаємось до репорту. Це пакуємо. Я думаю, цю що збіркою можна гривень за 150 продати, та що без збірки за 50. Так. До речі, бачите, все в таких пакетах. Ну, як все. Тут є ось отдельна стопка. і, до речі, стопка сложена а, без пакетів і стопка складена з пакетами. Далі в нас є ось така жильотка. Жилетка у нас явно бы скорее за всем. Так, замочек есть. Проверяем замочек. Замочек 6. Не працюю, че Сейчас, секунду. Хуяк. Да, замочек працюем. Такая модная жилетка. На шапе за сотку явно пиля. В сторону. Идем далее. Так, далее у нас модные шартаны. Ну, не. Рівінг Тон, знаю цей бренд, прикольний, вінтажний, такі він робить речі. Розмір 30-ка. По-нашому це десь М-очка, Якщо в тебе МК, пиши, забирай. Сотка і вони твої. Йдемо далі. Так, Худі, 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 На замочку, Худі велика, мій розмір, але, мабуть, ні. Є запах парфуму. Вона 100% жіноча, ось так вона виглядає на мені. Бейбіс. <плес> Тому, якщо ви хотіли подарувати щось прикольне своїй подружці, або самі дивитись і хочете придбати, ось така худі є для вас. 100 гривень вона в цілому ваша. Наче хто як без дефектів. Як я й сказав, аромат парфуму присутній. Є п'ятно дефект є. Але воно віддирається. Не знаю, що це, сподіваюся, це щось було нормальне. Ну, ні. А я піду помию руки. Срань! Я знав це! я руки. Коротше, йдемо далі. Далі в нас є. Ну, а це, до речі, тема. Це можна використовувати як піжамні штани. Я не знаю, чи вони є такими, але вони флісові і на зимку, якщо будуть відключення, їх можна використовувати. Запропоную дружині розмір в неї, але як піжама, вони теплі, то можна буде. Якщо вона не забере, О, тут ще й костюм, є, дивіться, тут ще є худі. Якщо вона не забере цей костюм, він з'явиться внизу в телеграмові в пабліку, де я скидаю всі речі з розпаковок, які можна придбати. Віддам його за 200 гривень. Фліс в цілому дорогий. Так, йдемо далі. Тут у нас худак. Так, треба вивернути. Так, явно не новий. Я бачу, як з нього летить пилючка, хоча пилючка могла б збиратись і на укрпочті. Топ-шоп розмір 36-й. Ну, По-нашому, це, мабуть, знову ж таки, жіноча. Ось така. Прикольна. Наче як без дефектів. Ніяких п'ятель, ніяких рваних відміточок я не бачу. 150 гривень він ваш. Забирайте. Йдемо далі. Так, етикетку побачив, стопен. Кроп. Ну, друзі, ну це кроп. Кроп не підробляють, будь ласка. Кроп знижка 86% 2,46-49 центів. Розмір есичка, прикольно до речі, а, рубашечка. Якщо хтось там йде в школу вчителювати або. Навчатися або в універ Нехай буде з нами сила. Можете забрати собі прикольну рубашечку. Це жіноча рубашка, СК розмір 2,49, це в нас соточка. Ну я думаю, за 150 можна забрати. Тому пишіть. Так, що це таке? Так, тут у нас знову ж таки прикольний худі. Худі жіноче. Так, Сінсай Еска, будь ласка. Сінсай магазин недорогий. Я думаю, там така стоїть гривень 300 я думаю, можемо запропонувати вам за 150 Якщо берете багато, я завжди зроблю знижку. О, боже! Ну, я не знаю, чи мені видно так, дивіться, по груди. Дуже длинна, якщо я собі підсіськи ставлю. То вона мені по коліна. Ріст у мене 1,84. От і рахуйте. Ось така. Для вчительки, я думаю, однозначно підійде, тому можна взяти. За не 150-100 можу віддати. Так, що це таке? Як мені об'яснила дружина, це у нас цей. Комбес. Отакий От комбіс у нас. Я сказав, що він на якогось момента, Вона сказала, що ні, це розмір емка. Я не жирна панда. Просто він тут на поясах затягується, а внизу він має бути таким об'ємним. Але в цілому вона сказала, що він прикольний. Тут написано розмір десятка, made in China, Я думаю, гривень за 200 можемо вам запропонувати. Йдемо далі. А, ну Це вже секс-еротіка пішла. Тут у нас ось така маєчка з кружевами. еротичного характеру. Бачите. Розмір у нас пишеться 34-й, це, мабуть, SM. знову ж таки. Трішки по бочкам терчать ниточки, але не суттєво. Це, я, до речі, мабуть, жінка мені каже вивернути. Так, вивернемо. Ось так Ось так вона буде виглядати, тоді нічого не торчить. Будь ласка, ось така штука. За 100 гривень можна забрати. Далі, давайте трішки порозпаковуємо те, що в пакетиках. Так, тут у нас в пакетиках дві шапки. Одна з біркою, друга без. Та, що з біркою виглядає ось так. Лайки поставте за примірку. Та, що безбірки виглядає ось так. Якщо сподобалось, пиши збірка 150, без збірки 50. Повертаємо кипку, запаковуємо це назад. Дуже цікаво, хто відправляє збірки і без збірки. Отак, ну, типу хази. Мабуть, і я так буду відправляти, якщо буду збирати. Думаю, що це настільки важливо. Фух. Так, що в нас тут? Тут у нас шарф. Шарф це на зиму. На зиму підійде. Ось такий шарф, як у Гаррі Потера. Якщо вам подобається, забирайте. 50 гривень я вам його отдам. Замітьте, це тільки перша коробка і тут ще половина. Тут ще половина. Я не знаю, скільки ми речей розпакували, але треба буде розпакувати і прикинути приблизно, скільки речей в одній коробці. Так, що це таке? Шапка. Так, да, шапка. Шапка з помпоном. Міряємо. Ось така вона шапка. Не знаю, що там, як її правильно міряти. Може, її треба дужче натягнути, але в мене там наушники, тому прикидаємось так. Повертаємо кепку, запаковуємо шапку. Шапка без цінника, 50 гривень. Забирайте. Так, що в нас тут? Ага, штани. Тут у нас штани. Ось такі штани. Ух ти, та тут у нас модні штани, друзі. Тут у нас модні штани з такими розрізами. Будь ласка. Достатньо легкі. На фізкультуру. Універ на пробіжки можна спокійно брати і в таких ходить. 150 гривень не важче. Що в нас тут? Так, а тут у нас блузка. О, знаю, я такі слова, що прокиньте зі школи. Да, блузка ось така. Чепурна доволі, жіноча. Що по розміру? 36-й. Ну, тобто СН. Сподобалось, дівки? Забирайте. Будь ласка, 100 гривень, вона ваша. Якщо що, я кидаю все на кровати. То що подумаєте, що кидаю долгу, а потім продаю пам. Ось така прикольна футболка. Топік, якщо ти дуже длинна, як жирафка. В цьому немає нічого. Поганого? Це дуже круто. Нью-Йорк розмір 34 SM сотка він ваш. Йдем далі. Фух. Блузка. З крутими байкерськими вставками з золота. Тобто, якщо ти приходиш в школу або на роботу в такій блузі, <му> значить люди розуміють, що ти заможна статусна людина. А отже, якщо в тебе розмір елька за сотку, ця блуза може стати твоєю. І вона допоможе покоряти всіх твоїх. Шанувальники, моя борат, ти мені подобатися. Так, тут у нас Лосяш. Новий рік попереду, якщо шукав крутий новорічний світер, або подарунок, нульцева, як на мене, розмір L, авеню, будь ласка, спереду ззаду. Раз, два, три, 4, 5, 6. Шість оленів, або символічний подарок для другої половинки. Або прикольний подарок для себе. Ну, скільки, 150 гривень, 150 гривень забирайте. Так, ось така штука. О, ну це треба поміряти. Що це в нас таке? Це у нас, якщо я не помиляюсь, називається. кардиган блядь. О, плащ пальто. Щоб не виїбав ніхто. Плащ пальто. Ось така у нас. Кардіранчо. Я його не зніму. Він дуже добре сів. 2,000 Years. Сука! Ладно. Будемо знімати далі. 100 гривень він ваш. Якщо його не порву. Якщо його не буде в групі, значить він порваний і утилізований. Далі вже нічого не міняємо, бо на дворі жарко. і мені сука, жарко. Ось така майка. Туніка, плаття, борцовка, більше не знаю, як що можна ще назвати, СМ, розмір кисмі. Можете забрати за 50 гривень, Будь ласка, я знаю, що після деяких трендів в Тіктокі біле носити не модно. Але ви погляньте, яка прикольна блуза. Навіть є карманчик для того, щоб положити грошенята на бублик в школі. Все, гривень, вона ваша. Йдемо далі. Тут у нас щось модне, я бачив. Ні, ну ви подивіться. Тут круті коти, спортивний топ. Мені здається, що це у нас розміру тут немає, але це однозначно щось для черлідерів. Тому черлідерів у нас немає. Але якщо хотів, любиш. Не зв'язуйся зі мною. є І сам гривень забирають. Так, що в нас тут? Шикарніша блуза. Особливо, якщо в тебе є великі груди. Третій розмір, сюдимо так виперло, і є чим привернути увагу до себе. 100 гривень, як і всі інші блузи, і вона важні. Так, ідемо далі. Далі у нас худак. Худак, який, як завжди, в пельці. Але, як на мене, новенький. Непоганий вигляд має. 150 гривень можна забрати. Так. Що в нас тут? Важучі, важучі, вільветові штани. Але за такою штукою ззаді. Якщо комусь хочеться виділити свої булочки, підчепнути їх вдалим швом. Так. Отак. Кашляніть. Іще. Іще. Іще раз. Отак. Молодець. Вони однозначно для вас. Це точно М-ка. 30-й розмір написано. Ну, вони важкі, вони прикольні. 150.